Вітаю вас, друзі! Ви на каналі «Що в коробці». І сьогодні наш огляд буде про павербанки. Вірніше, навіть не про павербанки, а про їх корпуси, які вони бувають, які їх є види. Ну і взагалі, чому, наприклад, особисто я раджу купувати лише корпуси і окремо купувати елементи живлення, тому що так, по-перше, дешевше, по-друге, ви точно знаєте, які елементи живлення ви берете і вставляєте, і тому якби можливості свого павербанку ви вже стовідсотково знаєте, да? Тому що е, якщо ви купуєте там, наприклад, павербанк ось такий Xiaomi заводський, це одна справа. Якщо ви купуєте якийсь павербанк no name, не в зрозумілому магазині, вже готовий павербанк, і він до вас приходить, ви його тестуєте і розумієте, що він заявлений, наприклад, там на двадцять тисяч міліампер, а насправді він ледве двічі заряджає ваш а, смартфон. І тоді, ну, стає зрозумілим, що там замість елементів живлення може бути, я, слухайте, знаю такі історії, і пісок, і елементи живлення, які не працюють, ну, просто щоб создати масу, скажімо так, тяжість самого павербанка. О, тому я раджу купувати корпуси від павербанка, відповідно заряджати їх своїми елементами живлення. От у нас на огляді два таких павербанка. Відразу скажу по ціні. Я їх купував ще за триста дванадцять гривень. Зараз ціна на них просіла близько двісті шістдесят гривень. Вони бувають двох кольорів, є чорні, такі як у мене, є ще білі. І є двох типів. Тобто є microUSB type C і microUSB і роз'єм під iPhone. Я не знаю, чесно кажучи, як він там правильно називається. Підкажіть мені в коментарях, а, тому що я не юзаю айфони і як їхній там <laughs> штекер називається правильно, я не знаю. Тобто а, вихід два U S B, а, до речі, два і нуль. А, відразу скажу, fast charge, швидкої зарядки тут нема. Тут сама звичайна двохамперна зарядка.
От. А, але що саме в таких ось павербанках, чому я їх купую? Справа в тому, що о, чому, наприклад, павербанки корпуси, ось є такий корпус, да, на, на шість елементів, от, є такий корпус о, на два елементи. У них, у них, крім а, плати е, виводу напруги, більш нічого нема, по суті. Тобто тут два елементи живлення, тут шість елементів живлення. А, якщо ви пам'ятаєте, на попередніх відео я розказував, як мені приїхав о, масажер, і два елементи живлення там були не е, збалансовані. От, і у мене а, девайс заряджався до сімдесяти двох відсотків і відразу перескакував на сто відсотків. Тобто важливо, щоб елементи живлення а, були збалансовані. А, оці павербанки вміють балансувати елементи живлення вісімнадцять шістсот п'ятдесят. Оці це також корпуси, тобто елементи живлення тут нормальні, Samsung, ел джі я купував. Але справа в тому, що вони не вміють а, балансувати елементи живлення. Що це значить? Наприклад, у вас один або два елементи живлення розрядилися, і плата їх просто не бачить. Тобто вона буде показувати сто відсотків заряд і заряджати лише чотири елементи живлення. Два – все, капут. Тобто вам потрібно буде а, вскривати цей корпус. До речі, з приводу вскривання це ще тот квест. Тому що оце ці, а, ну, цей, який вартує за сімдесят п'ять гривень, да, я окремо відбалансував, вставив елементи, воно працює, все класно, двадцять тисяч міліампер справжніх, все нормально. Але, допустим, щоб зняти кришку, ось цю, якщо буде видно, це, це просто капець. Це, це справжнісінький був геморой. Я його єле... Ну, коротше, кришка одноразова, чесно кажучи. Тобто ви один раз вставили елементи живлення, кришку закрили і все. Другий раз вона знімається лише шляхом ламання. От. Тут у нас показує сто відсотків. От, він зараз заряджений. Звісно, я вже знаю, да? Тобто тут елементи живлення відбалансовані, питань нема. Але, але ці девайси роблять це самі. Тобто вони сканують кожен елемент живлення а, окремо. Отак це виглядає. Воно пише, з якою напругою іде зарядка або віддача.
І воно заряджає кожний елемент окремо. Не так, як е, цей в сумі повністю сумарно, да? А кожен елемент окремо. Тому це вартує вісім баксів, це вартує два бакси. Розумієте? Плюс е, кришка. Ну, тут кришку потрібно лише ламати. Тут у нас все зроблено, корпус взагалі, ну, набагато краще. Він відстягується, знімається. От бачите, в мене тут елементи живлення ел джі-шні по три тисячі міліампер на кожну. От. Тут у нас літакала по два з половиною міліампер на кожну. Тобто ви вставили елементи живлення, навіть розбалансовані, цей павербанк їх сам збалансує і зарядить. От навіть я експериментував от з цього ноунейма, Powerbank показує сто відсотків. Я витягував елементи живлення, вставляв цей павербанк, і ще тридцять, там, тридцять п'ять хвилин він балансував ці елементи живлення. Коротше кажучи, щоб не забивати вам голову лишньою інформацією, а якщо ви хочете нормальний павербанк і головне, щоб він вам служив довше, от, і раджу ось такі от павербанки. Якщо у вас iPhone, у продавця вибираєте microUSB роз'єм iPhone або microUSB роз'єм type C. Вставляєте елементи живлення або три тисячі, кожен елемент сумарно це буде давати дванадцять тисяч міліампер, або, ось як в мене в літокалі, по дві з половиною тисячі сумарно видають десяточку. От. Е, ну, принаймні, ось так. Це все вартує набагато менше, чим, допустим, от, да, от тут я знаю, тут чесних шістнадцять тисяч міліампер, це Xiaomi, але, слухайте, ну він <laughs> коштує в два рази більше, чим ось такий набір. Окремо елементи живлення і окремо корпус павербанка. Причому, що це нормально. Тут Xiaomi також вміє балансувати, так? От. І оця штука, цей корпус також це вміє робити. Вартує він набагато менше. Зовсім забувся сказати ще про ліхтарик на тильній стороні. Є от такий достатньо потужний ліхтарик. Справа в тому, що це в мене старий корпус, а це у мене новий. Так от я вам хочу сказати, що коли був блекаут в Києві, от, то він світив, ну, десь по більше, чим по годині, по півтору. Десь отак от. І до сих пір не згорів.
Ми і їжу готували <laughs> під час цього. Ну, я до чого, що о, діод тут о, якісний. Не те, що, знаєте, там півгодини погорить і все, і перегорає. Так що дуже раджу ось такі ось павербанки. А, обов'язково посилання на магазин я залишу під описом цього відео. А, якщо будуть якісь питання, можливо, зауваження, бо я не сильно технічно підкований, а, обов'язково пишіть в коментарях, буду дуже вдячний. Всім гарного дня!